Привіт, вболівальники синьо-білих. За останні кілька годин його назвали найкращим гравцем квітня. Завжди важливо відзначати цю символічну нагороду, яка для нашої команди та гравців означає дуже багато. Перш ніж перейти до подробиць, підпишіться на наш канал, щоб не пропустити жодної новини. Тепер ходімо. Київське «Динамо» визнало Владислава Ваната найкращим гравцем клубу у квітні. Нагороду отримав двадцятидворічний український форвард, який переміг у голосуванні вболівальників, набравши тридцять вісім відсотків голосів. У квітні Ванат забив два голи і віддав три асисти в шістьох матчах Українська прем'єр-ліга за київське «Динамо». Загалом у поточному сезоні він забив тринадцять голів і віддав десять асистів у двадцяти чотирьох матчах за «Динамо» в чемпіонаті України. Це вже друга нагорода, яку сьогодні присуджують Владиславу Ванату. Раніше він був визнаний найкращим гравцем двадцять шостого туру Українська прем'єр-ліга. А ти, шанувальник, що думаєш про те, що Ванат отримав цю нагороду? Я думаю, що це цілком заслужено, чи не так? Розкажіть мені тут у коментарях. Я прощаюся тут і до зустрічі в наступному відео. Не пізніше.